Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу привітати вас Всесвітнім днем української хустки. Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають зі скрині, барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ оберіг святині. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. І, як сказав один мудрець, це пам'ять на роки й до речі. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію української хустки, але спочатку давайте ближче познайомимось з цим елементом українського одягу.
Українська хустка – це не просто шматок тканини, це красивий, яскравий, святковий елемент українського одягу, який має особливе значення. Хустки носять мами, бабусі та дівчатка. Вони бувають різних кольорів – червоні, зелені, сині, білі, з квітами або візерунками. Колись хустка була найдорожчим подарунком. Її дарували на свята, зберігали у скринях як сімейний скарб. Хусткою прикрашали голову, шию або навіть використовували в танцях і обрядах. У хустці тепло, любов і турбота. Коли мама пов'язує дитині хусточку, вона ніби вкриває її своїм теплом. У кожній хустці частинка української культури й любові. Колись хустки робили вручну, ткали, фарбували, вишивали, тому кожна хустка була унікальною. У народних традиціях хустка мала особливе значення. На весіллі хусткою покривали голову молодої. Жінки співали хусткові пісні, хусткою дарували подяку. І тепер хустка залишається модним і важливим українським символом. Її одягають на свята, у школах та дитсадках на День вишиванки та День української хустки.
Для роботи нам потрібна ось така хустка, клейоночка, серветочка, клей, пензлик. У мене вже є вирізані форми та ножиці. Спочатку давайте викладемо на нашу хустку візерунок, який в мене буде. Я хочу ось так. Ви можете зробити квіточки будь-якого іншого кольору.
Ось так. А тепер будемо наклеювати. Я почну з квіточків, змащую клеєм. Працюємо на клейоночці. Так. Притискаємо серветочкою, прибираємо зайвий клей. Наступна квіточка. Ось так. Далі. Ще квіточка. І ще квіточка. Ось так. Я ще додам смужки. Ви можете використати геометричні фігури або також зробити квіти. Та зроблю ще кружечки, немов би це ягідки.
Ось так. А тепер давайте зробимо нашій хустці ниточки, які її прикрашають. Для цього ножицями будемо робити ось так, надрізати прямі лінії. Обережно працюємо з ножицями. Матусі вам допоможуть. Але я гадаю, що у вас вже все вийде. Ось така хустка прикрашена в мене вийшла. Бачите як? А я буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво подивитися, які українські хустки вийдуть у вас. А нам час прощатися. До нових зустрічей!